Вітаю вас, малята!
Я впевнена, що вам знайомі такі слова, як кухар, будівельник, швачка, вихователь, лікар. Все це назви професій дорослих. І, мабуть, всі ви знаєте, ким працюють ваші татусі і матусі, дідусі і бабусі. Адже знаєте ви, що з давних давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різати по дереву, вишивали, виготовляли посуд, розписували кераміку. Ця майстерність передавалась з поколінь в поколінь. А як називались люди, які ними займались, і що саме вони робили, ми зараз з вами і дізнаємося. Бондар – майстер, який займався виготовленням діжок, барил, цебер, бочок, а майстерня його називалась бондарня. Згодом такі вироби почали виготовляти з металу, а сучасні – з пластику. Гончар – це майстер, який виготовляв і обробляв глиняний посуд, цеглу і кахлі, плитку для печей, а також виготовляв глиняні іграшки. Килимар – майстер з виготовленням доріжок, покривал, килимів. Для роботи використовували льон, вовну, хутро тварин, як ткацьку сировину. Часто з економії матеріалу хатні доріжки плели із залишків старого одягу. Чоботар або швець – людина, що займалася виробництвом та ремонтом взуття. Коваль – майстер, що займається обробкою металу способом гарячого кування. Людина, поділена величезною фізичною силою. Мирошник або мельник, який допомагав людям перемелювати зерно на борошно. Пасічник – справжній знавець бджіл. Протягом року він не лише піклується про бджіл та вулики, а й знає, коли збирати мед та як відділяти віск. Вівчар, чабан – це той, хто випасає овець, а також охороняє їх задля теплого хутра. Доять та роблять сир із молока. Чумак – це мандрівник, який їздив по сіль волами. Чумаки дуже добрі орієнтувалися по зорях. Від старовинних назв ремесел походять багато сучасних знайомих прізвищ. За прізвищем ви можете дізнатись, ким були ваші прадідусі та прабабусі. Дякую вам за увагу. До побачення!